Розпаковочка чек. Всем, всім привіт! І ви на каналі. Ладно, сорі. Всім привіт! І ви на каналі Поліна Роблокс. І сьогодні вообще не до Роблоксу. У нас сьогодні посилочка. Котик, мяу. Ем. Так. А де батарейки? Ем. А. Ладно, ви цього не бачили? І батарейки для цієї куколочки. І ви можете написати в коментарях, чи у вас колись-небудь була така штучка, ну так, як іграшка на зарядці, і коти, ну такий тут є, чи ні. Окей, що почнемо? Як мені ту фігню відкрити? У мене одне питання. Ну, я думаю, що нам ножниці будуть потрібні. Ну, я так точно не впевнена. І зараз момент істини, як мені все тут розрізати. Ну, клас, вообще. М. Такий міні-скотч тут є. Зараз попитаюсь ось так от ножницями взяти. Надіюсь, що собі волосся не відріжу, бля. З розпущенням. Ех. Перший є. Нам треба другий. А другий у нас де? А другий у нас зверху. Посилка мощна. Не ожидала такого. Да ну. Yes! Як мені оцю половина зроблена? Ну, допустим. Я не можу.
У мене один вопросик. Я після цього буду мокра? Надіюсь, ні. Резиночку взяла. Надіюсь, все буде окей. Хоча посилка мені майже всі нерви з'їла, якщо чесно. А ви думаєте, я сильна? Чи ні? Я відповідь майже там. Я не можу. Я серйозно не можу. Ножниці допоможуть. Я зараз всі нерви свої миру. Так що, думаю, що це має коштувати твого лайку. Ребетей, треба брати садовні ножниці. Надіюсь, вийде за секунду. І... М, Садовних ножниців нема. Давайте подивимося, може на посилку. <gasps> Посилка розімналась. Ой. Блін. Посилочка у нас розімналась. І мене вся цей буде в картоні. У нас киця сама вилізла. Ось така вона така миляська. У мене одне питання. А куди батарейки? Матінка моя рідна. Це мій вопросик на сьогодні. Куди мені ставити батарейки? Я, я знайшла, я знайшла. Я потайник. Я зараз. М. М. Нам треба супер щолк. О, киця, відійди. Так. О, спрацювало. Тепер чекайте.
Батарейки. А, я вже забрала. Давайте попробуємо. Ну, де що зробити? Поставте лайк. Чекайте, дивіться. У мене є один, одна просьба для вас. Будь ласка, поставте лайк. Будь ласка. Лайк. Навіть м'явкає для вас, щоб ви поставили лайк. Кажу, лайк внизу. Кнопочка підписатись. Окей, а цього кота я не буду кидати. Хай він в мене отут на кріслі посидить. Котик мій. О, є такий набор. Підписуйтесь. Я не знаю, що мені наступне відкривати. Ви можете написати в коментарях. Я обов'язково прочитаю. То мені не треба. Я почну, наприклад, щоб їй було м'яко сидіти, я оцю штуку візьму. Ну, я, я буду тут тримати як подушечка. До речі, ви мене можете запитати в коментарях, скільки воно коштує, так? Я вам скажу. дев'ятнадцять фунтів, майже, майже тисячу гривень. Така фігня. Ну, для когось вона не фігня. Ладно, жартую, то не фігня. Для дітей. Коротше. Така от подушечка у нас пушин дуже смачний. Ммм, пахне сильно. Понюхайте. Ну, на камеру тут не, не передає, але воно дуже гарно пахне. Я оце поставлю під цю ластівку. О, тут якраз. Окей, я її сюди поставлю. А потім, а потім зроблю, як я за нею досліджу. Я можу. Так, давайте тепер ви вибираєте, що мені відкривати. М-м-м. О, кажу, тут оцю штучку. Окей, ну то не штучка, то такий платок. Щось причепиться у той картон книгам. Ну і все, мокра, у нас сьогодні жарко. Напишіть, яка у вас погода. От такий от. Ставлю туди платочок, і я думаю, що ну так, щоб не знаю. Я думаю, що це дуже миленько. Я зараз на неї надягну. Я такого милого набору ніколи майже не бачила. А бантик куди? Ладно. Буде вона ковбоєм. Точніше, ковгьорлом. Ковбой. Вона така миленька. Хто би хотів би собі таку кицю, то ставте лайк. Я можу навіть комусь віддам, якщо набереться багато лайків. Під цьому е, відео, то я точно комусь віддам.
Якщо киця так от скаже. Китенька, ти хочеш, щоб підпис... я підписникам дала? Хочеш? М'явкни два рази, якщо ти хочеш. Давайте подивимося. Вона хоче, так що обов'язково ставте лайк. Ну я оцю кицю билю, така купочка її може. Ммм, ну така миля. Я хочу, щоб вона реально стала живою, ну та як реалістичною, бо вона дуже мила. Ну-ка. Так, далі у нас розпаковочку, ну я не знаю. Я думаю, що мені найцікавіше оця от мишка, вона дуже мило виглядає. А оце в кінці просто воно дуже цікаво. Оце корм. Мені самої цікаво, що там буде. Надіюсь, не якісь там какашки з лего. А то я розчаруюсь. Мишка. Значить, хто знає пісню «Мишка Сергійка тут, тут». Ух, ледве відчепила. Давайте тримайте мене в коментарях, бо в мене скоро реально. О! Можна, можна поламала, а мишка досталась. Така у нас мілотенька мишка з такими вусиками, такими милими очками. От, такий от пухнастий. Пахне дуже гарно полуничкою і дуже пухнастий. До речі, у цього кисенькі голубі очі. Кисенькі. Кисеньку буде. А я сіти. У мене є ідея. Ви можете в коментарях написати, як можна назвати оцю кисеньку. І я її назву. І класний, класні імена я лайкну. А може якесь виберу собі. Кисенькі. Окей. Давайте. Я думаю, що можна відкрити розчосочку, щоб причесати китюньку. І зараз попробую якось відкрити. Я не можу. Як чесно, у мене зараз всі нерви, ну не знаю, на, на оце підуть.
Питаєте мене, чого я мовчу? Я вам скажу. Та можете, будь ласка, мене підтримати зараз в коментарях, просто, ну, якщо чесно, у нас дуже жарко. І я зараз взірвусь. Нам треба допомога. Хух. Якщо чесно, я вже ну, не знаю. Та мене ножниці зараз зламаються. Угу. Зараз вирву. Клас, відірвала. Все. Готово? Може, всі свої сили? Так. Ну, я це зробила. Знаєте, вам почешу кічку. Вона була гладка. Близько отак от. Сюди я погано. Лапки давайте. Ну, я думаю, що їй завжди гарно буде, якщо я її знати. Сорі, що я її підійду. Як мені цьому все розігнала. Я розігнала всі сто. Не кажіть, що я бешена. Така вона сарночка. Тут має бути корм, корм, а я зараз дістану корм і що вам подобається оцей набор і оце відео, ну взагалі так. То обов'язково червона кнопочка, чи яка у вас там чор- чорна. Внизу, до речі, там буде дуже прикольна анімація, така кольорова. Хто не знав. А я поки майже відкрила оцю штучку. Я дістала. Чекайте, а що всередині? Там пусто. Мене що? Не кажіть, що мене обмануло.
Там дуже багато корму. Дивіться, як там багато корму. Скажіть. Ви що, мені пошкодували корм сюди насипати? Я, звісно, рада. Ну чого ви мені пошкодували корм сюди насипати? Придеться фірмені робити. А у мене питання, як мені фірмени робити? Чекайте, у мене ж є пластилін, я можу. М, А то ідейка. Я зараз... О, моя пачка пластиліну. Я мені купила сто років назад. М. Корично є. Ідеально. Таке у нас корично. Угу. Я думаю, що я так просто зроблю. В смысле? Тут фіолетовий. А, точно, я ж тоді міняла. Я тоді була дурехою. Так, ще я. Як ви думаєте, в якому із цих є коричневий? А, ну я відкрию червоний, бо то маю вже мій любимий колір. Тут жовтий. Ой. Жовтенький, да. Давайте тепер жовтий, в жовтому червоний. Пхаємо. Закриваю. Пхаю. Закриваю. Я думаю, що більше в фіолетовому було, то буде точно коричневий. Там я була права. Я візьму такі от коричневу какашку. Ставлю парочку зерниночок. Я візьму, візьму таку от штучку. Я і я зроблю такі от корники. Я, я, ні, ну це не працює, я просто так от, так от поколочу.
Такі от какульки. Какульки. Кручу, верчу, заплутать хочу. Такі от в мене виходить. Такі кругляшки. Ну, види лапок у мене не вийде. Так що навіть не надіюсь, що я їх зроблю. Коти, будь ласка, у мене якась жирна, я її пригадую. Я погано співаю. Не осуждайте мене, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. Окей, давайте я подивлюсь в коментарях, в коментарях, скільки вам років, скільки вам років, стільки я зроблю. Так, одинадцять, тринадцять, шість, сім, вісім, е, вісімнадцять, три, п'ять, чотири, одинадцять, дванадцять. Окей. Чекайте. одинадцять, окей, я візьму одинадцять. Там більше одинадцятих. Я собі думки запомнила. Так що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І давайте десять. І давайте за вас одинадцять. Яке покотилось чомусь від мене. Покотилось, напевно, що тому що ви мені не поставите лайк. Так що, щоб мене порадити, будь ласка, поставте лайк. Плюсом. Тут дуже легко зробити. Просто е- нажміть на підписку і на лайк, і на колокольчик, і у вас буде е, цілу неділю е, цей. Ну, ви будете везучі. Так що довіртесь мені. Я попкорненькі зробила, я їх позапихаю. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Навіть такі маленькі какульки. Ну, ліпше, ніж.
М-м-м. І покотились. Ідеально. Тепер шукаю її. Якщо що, я тут. Ну, я шукаю тут свої корники. Я сьогодні пластилін знайшла. По корники один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцять, чекайте. один, два, три, чотири, п'ять. десять. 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 Закінчено. Що це було? Непонятно. Окей, я думаю, що... Я візьму, наприклад, водичку. Бутилочка. Чуть-чуть попити. Ви бачите проблему? От я бачу. Це ми беремо і наклеюємо. Чому це? А вот тут дирки. Я прогоню воду. У мене одне велике питання. Де мої ножниці, які я наш ла. Ла. Тра-ла-ла. No. No. Я закінчила з какулькою. Я попробую налити. Я лию.
Все нормально. Така у нас бутилочка. Не можу показати. Мовильця. І давайте я чуть-чуть додам молочка. То не в моїх планах було. Я хотіла зробити вид, що типу я вливаю. Ну ладно, прийдеться мати синю водичку. Хм. Реально посиніло. Моя її зараз вилиться. Ой, я її не капала. Можу на камеру показати, а то вилію. Ну, можу отак показати. Такого. Ну, вроде бы помішала. Це тепер моєго котика. Ям, ям, ям. Він поїв, я думаю. І оце можна, можна виливати. Не знаю, чого ну в мусорник. Мусорник, надійся, що ти будеш мокрий. Я витру тарілочку і надо салфетки. Во. Ну, я все. Така. Тепер, що я можу вам сказати, що я можу сказати? Я буду оцього песика викулювати. Де, де? У мене одне питання, чого їм не дали такі, типу, тап? Ну, що там такого? Я його приведу у вас. Чекайте. Дивіться, що вам що робиться. Ця кнопка йти. Ця кнопка ржет.
Він зносить мене все. Ні, не надо. Ну, давайте подивимося, чи він знесе нашу низько. Тако ставимо. І давайте. Ні-ні-ні-ні-ні. Він в мене впав. Давайте. Ладно. Котик, я думаю, прикольний і сам. Милий, пухнастенький, гарно пахне полуничкою. І всім пока, ви були на Полінки Поліна Roblox, але сьогодні взагалі не був Roblox. Алілуя!